Доброго дня, хлопці та дівчата. Повидаляв я відео з нової роботи, тому що мені заборонили на новій роботі знімати відео про їхню роботу, про їхні машини. Ну і взагалі вони не хочуть бачити відео своєї фірми в Ютубі. Ну, тому я це і зробив. Ну нічого, ви не засмучуйтесь. Є і інші канали про далекобій. Є два хороших канали. Це два Жеки. Євген Штукалюк, він знімає відео про роботу з Швеції в Польщу. І в Польщу, в Швецію їздить. Другий Жека — це Жека Далекобій. Він їздить по Україні, знімає про далекобій в Україні. Раніше він працював в Хегельмані та їздив теж по Європі. Воював за Україну. Молодець. Так що я оставлю вам в описі і ссылки. Якщо що, дивіться поки їх. Ну, я щось придумаю. Хочу ще додати про Хегельман. Що про Хегельман? Як вони зі мною розрахувались? Розрахувалися, я вам скажу, супер. Тобто на момент звільнення вони мені ще повинні були десь 36 євро до зарплати там заплатити. Коли звільнився, вони мені заплатили ці гроші і ще й заплатили за сумку АДР, за фрігу, там ото 300 з чимось євро мені все заплатили. Тобто в повному обсязі вони зі мною розрахувалися, прийшли гроші, теж молодці, супер. Тобто в мене до них претензій ніяких. Ну, не знаю, як там в кого що виходить, я поганого сказати нічого не можу по розрахунку з грошима. Ну і що, мої дорогенькі? Чекаємо на кращий час, чекаємо на карту побуту, поки ще немає. І далі буде. Зараз я на мопі, на ось такому паркінгу. Все зелене, все гарне. Шикарний моп. Мені подобається. Так що так.